Доброго дня! Дивіться, ваш апаратик МіГ 308 старого зразка, та сама компоновка, силова плата, плата керування зверху. Все перетягнув вже, всі силові з'єднання, тобто тут нічого не оплавиться, не підгорить. Отут клемки тіліпаються на моторі протяжки, там теж все затягнув. Протяжечка стоїть рівно, бачимо, так от краще видно. Тут також все затягнуто, шланг не перебитий, не переламаний, тобто все нормально. Все тут шпуля сидить так, як треба. Все затягнуто, тут також затягнуто. Так, зараз вам покажу ваш серійний номер. Ось він. Це ваш апаратик. Так, ну по налаштуванням вже все зроблено. Давайте режим зараз ММА. Так, холостий хід у нас там, ну, при моїй напрузі 60 вольт. Давайте покажу, як підпалює. Мінімальний струм там 20-25 ампер в такому проміжку. Бачимо, підпалює з першого разу, повний порядок. Так, тепер підкидую навантаження. Три секції, кручу на максимум. 180 ампер, 24 вольта. Все, струм регулюється плавно. Все чітко. Все, бачимо, навантаження тримає. Все порядок. Так, режим МіГ. Навантаження залишаю. Замикаю контактики. Спрацьовує клапан. Швидкість протяжки регулюється. Так, і заправка рукава, все у нас в порядку. Так, ну давайте так, на максимум хай пожужить. Працює тихо, не підкусює, все в порядку. Так, по напругам, то, що я й казав, дивіться. Так, зараз трошки незручно однією рукою. Так, ну, мінімально 12 вольт, максимально, ну, 27,2. Ні, навпаки, тут у мене щупи неправильно. О, да, отак от. 28,2. Так, а мінімально у нас 12, да. Все, знову ж таки на максимум 28,18 вольта. Так, тут у нас порядок по струмам. Тепер то, що я казав. Зараз ми бачимо, в максимум крутимо 140 ампер. Ну, там трошечки більше, 142. Це в мене дві секції баласту приєднано. Якщо я зараз от підкину третю, то дивимось. Хоп, 200 ампер, там 203 навіть трошки більше. Бачимо, да? Якщо я залишу одну секцію, то в мене все в максимальному положенні. Всього лише там скільки, 70 там 2,73 ампера. Все, це при одній секції баласту. Ну, відповідно, дріт 0,8, 0,6, міліметровка. Оце якраз таки оці всі струми вони і будуть. Тому що, ну, це якраз таки дві секції. От, ну, тут 140 ампер, ну, на 0,8 дроті там 160, ну, 170 максимум можна отримати в ідеальних умовах. Тобто, ну от, ось такий вам огляд вашого апарату. Уже все налаштовано, я ж кажу, повний порядок. Все продемонстрував. Ну, єдине, що я, мабуть, зараз тут зміню час газу, тобто, ну, це час утримання клапаном, щоб цей час був мінімальний, бо, ну, по заводу приблизно до секунду тримає клапан відкритий, щоб не було перерозходу газу. Ну і на цьому все. Текстолітова накладочка сюди стане, і по апаратику роботи будуть завершені.